Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді портативна зарядна станція Bluetti EB3A ємністю 268 Вт, потужністю 600 Вт для ринку США, тобто американська версія, яка на відміну від європейської оснащена двома розетками на 110 вольт, які підійдуть від ваші мобільні зарядні під ваш роутер, зарядку від ноутбука, тому що ці блоки працюють в діапазоні 110-220 вольт. Так, ось ми маємо зарядку від телефону, підключаємо. Підключаємо Nintendo Switch. Дивимося. Пішов заряд. Також можемо зарядити планшет. Поставити зарядку без всяких перехідників. Так, заряд пішов. Або вставити такий блочок, який теж працює, підзарядити ваше гло. Так, бачимо, що зарядка пішла. Також ця станція оснащена USB-портами двома, які знаходяться на передній панелі, через які теж можна заряджати ваші гаджети, і роз'ємом USB Type-C, через який можна зарядити ваш ноутбук потужністю до 100 Вт. Зверху є безпровідна зарядка. Зараз ми її включимо. Так, пішла безпровідна зарядка у нас. Пішла зарядка планшету. Так, сюди в зарядну станцію ми підключаємо наш кабель. З кабеля ми вставляємо роз'єм в перетворювач. Ось так. Вже в сам перетворювач ми вставляємо машинку, яка живиться від 220 вольт для стрижки, і вмикаємо її. Ось вона працює без проблем, так як і любі інші побутові прилади будуть працювати. Можна навіть подивитися, яке споживання бере машинка. Тобто машинка для стрижки бере 20 Вт. Самим принципом до нашої зарядної станції через перетворювач ми підключаємо котел, який вже ввімкнутий в стабілізатор напруги. Так, ми його підключили. Ми бачимо, що у нас пішло споживання, включився наш котел. Котел запустився і працює без проблем, без помилок. Зараз його споживання близько 180 Вт. Ось він пішов працювати.
Так, котел вже накачав, вже батареї прогрів, тепер його споживання в холостому 77 Вт. Ось котел включено зараз. Як ми з вами побачили, за відносно невелику суму ви отримуєте великий павербанк, який можна використовувати для зарядки ваших гаджетів і навіть для живлення чогось потужнішого при використанні перетворювача, і це буде набагато дешевше, чим купити європейську версію. Дану портативну станцію можна придбати за посиланням в описі.